Здається, в районі Лозової на Харківщині. Там теж, очевидно, був удар от цими експериментальними поки що кабами з твердопаливним прискорювачем. Це погана новина. Я ще більше скажу, треба ж не тільки про каби дивитися. На Чернігівщині пару тижнів тому удар по залізниці, по локомотиву в районі Нежина, там зупинилася навіть ціла гілка залізниці, коли шахед, ну шахеди ми всі знаємо, ці штуки, які пролітають аж до Львова, да? Тихохідні. Шахед кружляв, вибирав напрямок удару по цьому локомотиву, там 6-8 кол зробив, щоб вибрати правильний ракурс для удару. Тобто він був вже не запрограмованим управлінням, а онлайн керувався. Це ще одна новинка. Тобто от ті шахеди, які летять до Рівна, Луцька, Тернопіля, Івано-Франківська, вони можуть бути вже керованими. Це ще одна погана новина. Третя погана новина – це дрони, ось ті FPV-дрони, важкі FPV-дрони, які кошмарять Росію, нашу прифронтову зону. На півдні, на Херсонщині, ну, били вони по Херсону і б'ють вони по Херсону. Били вони вже навіть по західних околицях Херсону. Зараз уже майже до Миколаєва долітають одиничні.